Всім привіт! Ви на каналі Carpoman. Сьогодні я їду на карпову рибалку на дві доби. Вже включуся на самому озері. Так, приїхав я вже на озеро. Зараз будемо завозити оснастки, і після цього я вам покажу маленький рум-тур на озеро. Так, першу оснастку завеземо на попап бергамот полуниця, а другу завеземо на попап груша. Ось так вони виглядають. Так, але спочатку ще потрібно зробити прикормку. Е, спочатку у нас йдуть бойли власного виробництва. Хто не бачив відео, як ми їх робили, додам ссылку в описі. Після цього йде у нас пелець фореловий. Е, пелець зі смаку, зі смаком криля і варена конопля. Десь таких два салка добрих. І замішуємо наш корм. Так, і ще додамо банку кукурудзи. І все добре перемішаємо. Так, засипали все в корабель і зараз будемо вести першу оснастку. І другу веземо.
Все, я вже завіз всі вудилища і зараз зроблю вам маленький румтур цього озера. Озеро має форму букви, тільки перевернутої. На озері знаходяться дві хатинки, в яких можна переночувати. В першій знаходиться два ліжка, столик і холодильник. Ось друга хатинка, моє робоче місце і як вона всередині облаштована. Трьома диванчиками, навіть можна сказати чотирма, світлом і другим поверхом. Також на озері знаходиться стіл, мангал і така міні-пічка. І, звичайно, ще три мостика, з яких можна ловити. Ось і все. Включусь, коли буде покльовка.
А що ти?
Друзі, перша година ночі, ось такий нам клюнув карась. Вже зранку перезавеземо. Гарний карась нам клюнув вночі. Зараз будемо перезавозитись пів сьомої ранку. Першу оснастку на попа белачан. Ось так вона виглядає. Так, і другу оснастку завеземо на попап груша. До речі, на один такий бойл нам клюнув вночі карась. Зараз будемо вести на таких два підрізаних бойла. Зараз ми поміняли трошки точку ловлі. Веземо на це дерево і на ось цей кущ. Все, завезлись, чекаємо покльовки. Ось і друга покльовка.
Ось такий гарний карась клюнув на попап Белачан. Зараз будемо завозити цей самий попап і в те саме місце. Все завезлись, чекаємо покльовки. Ось і третя покльовка. Ось такий гарний карп клюнув на два попапа зі смаком груші. Приблизна вага п'ять кілограмів. Продовжуємо рибалити. Все вже завезлися, чекаємо покльовки. Ще один карп вклюнув вночі на попап Белачан, але, на жаль, не встигли зазняти. Приблизна вага чотири кілограми. Вже наша рибалка підходить до завершення, вже більше нічого не клювало, але і так гарний улов. Ще поскакав десь один карась, але він такий самий за розміром. Всім до зустрічі!